Щиро вітаю вас. Один із відомих публіцистів, християнський письменник, наш сучасник Філіп Янсі, в одній з своїх книг справедливо задає ось таке питання. Життя завжди буде сповнене обставин, що вселяють страх. Якщо не хвороба, то фінансові труднощі. Якщо не злидні, то самотність. Якщо не самотність, то невдачі. В світі існує єдиний вибір – боятися Бога чи боятися решти, довіряти Богу чи довіряти нічому. Глибоке філософське питання, яке походить із спостереження того, що переживає людина у цьому світі, які її виклики, які її труднощі. І справді наше життя сповнене багатьох важких обставин. В кожного вони свої, але часто людина переживає страх. Причиною, джерелом цього страху бувають різні речі. Чи то хвороба, чи фінансові проблеми, чи злидні, чи самотність, чи невдачі якісь. У нас сьогодні багато причин боятися, тому що триває війна. І виходячи з цього, людина стоїть перед вибором. Все ж таки їй концентруватися на цьому і кожен раз якось намагатися подолати одне чи інше, а можливо більш розумно, як задає питання Філіп Янсі, більш розумно було би зосередитися на Бозі. І він згадує таке старомодне, древнє поняття, як страх Божий. Ви скажете, в двадцять першому столітті говорити про це якось не дуже популярно. І чи варто взагалі би було би говорити про страх і страх Божий, що це таке? Чи варто сьогодні боятися Бога? Бо звучить якось не дуже. Що таке страх Божий? Що насправді означає боятися Бога? Якщо ви читаєте Біблію, досліджуєте її, чи Старий Завіт, чи Новий Завіт, ви точно будете читати про це. І такий термін, він обов'язковий в Біблії. Говорячи про стосунки Бога з людиною, Біблія говорить про те, що страх Божий – це щось цінне і важливе, незалежно від часу, від періоду, в який живе людина. В сто дванадцятому псалмі, наприклад, написано так: «Алілуя! Блажен муж, що боїться Господа». Ось страх Божий, що заповіді його любить. Буде сильним насіння його на землі, буде благословенний рід безвинних.
Багатство й достаток у домі його, а правда його пробуває навіки. Світло сходить у темряві для справедливих, він, тобто Господь, ласкавий і милостивий і праведний. Навіки він не захитається, у вічній пам'яті праведний буде. Зверніть увагу, блажен муж, тобто щаслива людина, яка боїться Господа. І далі перераховується, що вона робить. Вона заповіді Господні любить, в неї тоді є благословення на землі, благословений є рід, в неї є багатство й достаток, світло сходить у темряві, він навіки не захитається, у пам'яті буде праведний. Тобто Біблія говорить про те, що людина, яка боїться Бога, вона є благословенною. Ну, ви скажете, можливо, це у минулому, сьогодні не так. Давайте порозважаємо, що ж таке страх Божий і чи варто, можливо, зосередитися на цьому для того, щоб позбавитися інших фобій в житті. Тому що інше нас переслідує. І в різний час ми, ми різні переживання, труднощі маємо, і це приводить нас до страху. Що таке страх Божий? Я би сказав так, що це є глибоке благовіння, захоплення Богом настільки, що воно приводить нас до шанування Бога, преклоніння перед Богом до такої міри, що це ми можемо назвати навіть страхом. Це не тваринний страх, це не людський страх, а Божий страх. І це краща характеристика для християнина. Коли Біблія каже, що люди Божі боялися Бога, то сказано про це як про щось особливе в їхньому характері і в їхньому житті, що відрізняло їх від інших. Бо молодий Йосип, наприклад, у Єгипті, який проданий у рабство своїми ж братами, він боїться Бога. Тобто він усвідомлює, що Бог на всякому місці, і Бог з ним навіть там. І Бог благословляє його і веде, і піднімає до рівня прем'єр-міністра Древнього Єгипту. Можемо згадати Даніїла, чи Давида, чи Мордехая. Різні герої віри в Старому Завіті відзначено, що вони усвідомлювали присутність Богу, вони благовіли перед Богом настільки, що вони розуміли, що вони ходять з Ним і перед Ним.
В страсі Божому є велике благословення для людей. Якщо ви почитаєте тільки книгу притчі чи книгу псалмів, ви побачите, як багато про це там сказано. Наприклад, мудрість – це нагорода в серці людини, яка боїться Бога. Початок мудрості, каже мудрий Соломон, це страх Господній. Початок мудрості. Зауважте, це не багатство, це не визнання, це не слава, це не влада, а страх Божий. Страх Господній – початок премудрості і розуміння святого – це розум для людини. Тобто, якщо людина хоче мудро жити чи прожити життя, їй потрібно не стільки зосередитися на інших страхах, скільки усвідомлювати те, що вона ходить перед Богом. Біблія каже, що ходив Єнох з Богом, і не стало його, тому що він отримав свідчення, що він догодив Богу. Початок премудрості – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть, так сказано в книзі Псалмів. Справжня мудрість не приходить з роками. Справжня мудрість не приходить із досвідом. Навіть молода людина може бути мудрою, коли вона має страх Божий. Для молодого покоління сьогодні у нас обов'язково, важливо робити цей акцент, потрібно мати страх Божий. І у нас така атмосфера, коли молода людина боїться Бога, значить, у неї є добре, гарне, перспективне майбутнє. Або, наприклад, інше. Страх Господній, він приводить до праведного життя людини. В притчі восьмому розділі написано: страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і злу дорогу та лукаві вуста. Страх Господній відрізняє все зле від доброго, все, що темне, від світлого, праведне від неправедного. І більше того, людина, яка має страх Божий, вона ненавидить зло, вона ненавидить гріх, беззаконня. Для неї це неприйнятні, неприємні речі, яких вона буде зрікатися. І якщо з самого дитинства, з юності, людина має страх Божий, має ненависть до гріха, вона буде благословенною, вона проживе гарне життя, угодне Богу. Або, наприклад, Біблія каже, що страх Господній примножує дні життя, а роки безбожних вкоротяться. У Біблії є таке поняття – умирати не в свій час.
Скільки людей сьогодні, та й в наші дні, ми свідки цього, вони скоротили собі життя тоді, коли вони вживали наркотики, коли вони вели розгульний образ життя, коли вони не розбиралися, де добро, де зло, де гріх, а де його немає, де вони насолоджувалися всім, що вони хотіли, а потім приходили хвороби, потім приходили е, втрата здоров'я, всього іншого, і людина, навіть не доживаючи до тридцяти, мала залишити цю землю. Питання, чому так? А відповідь, бо не мала страху Божого. Можливо, вона боялася просто заразитися якимись венеричними хворобами, але заразилася. Можливо, вона не хотіла стати наркоманом, який тільки посилює дозу наркотиків, але вона дійшла до цього. Але в неї не було страху Божого. Страх Господній, написано, відводить від смерті. Страх Господній – це джерело життя, щоб віддалятися від пасток смерті. Так читаємо в книзі «Премудростей». Страх Господній відводить від злого. Страх Господній веде до життя, і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. Бачите, чому ми про це говоримо? Тому що, обираючи між одним і іншим, між страхами людськими, безумовно, християнин скаже, що найкраще – це довіритися Богу, відкритися перед Ним, бути чесним, бути людиною, яка щиро йде до Нього і каже: Господи, все моє життя перед Тобою. Мої слова Ти знаєш. Мої думки навіть, які ще в моїй голові, Ти вже розумієш. Мої всі дії, вони відкриті перед Тобою. І тому я, як твій син чи твоя донька, я шаную тебе. Я хочу виконувати Твоє слово, Твою заповідь. І я хочу жити в такому благовінні перед Тобою. Це означає мати страх Божий. Такі люди благословенні. Страх Господній – навчання премудрості, а перед славою скромність іде. Тобто страх Господній приводить до перемоги людини над різними обставинами. Така людина належно себе веде. Вона правильно будує стосунки з іншими. Вона не несеться над іншими, вона не принижує когось. Вона не є кращою, бо вона розуміє, що всі люди гідні похвали, прийняття. І така людина, безумовно, знаходить благодать у Бога.
І ще одне. Страх Божий, він зміцнює в надії на Бога кожну людину, яка усвідомлює його присутність. Не будь мудрий у власних очах, говорить премудрість. Бійся Господа та ухиляйся від злого. Не будь мудрий у власних очах. Бійся Господа. Слово Боже цим закликає нас мати страх Божий. Бачите, це не просто старі церковні кліше, якісь терміни, які сьогодні не актуальні. Для нашого покоління в сучасному світі, розвинуті технології, багато є можливостей. Кожна людина має усвідомлювати, що над нею є вищий Творець, який створив її, який дав життя, який і покличе нас до себе. І тому питання, яке ми читали на початку від Філіпа Янсі, досить логічне, глибоке і правильне. У світі існує єдиний вибір – боятися Бога чи боятися решти, довіряти Богу чи довіряти нічому. І стоїть питання, який вибір роблю я? Який вибір робите ви? Слово Боже в книзі пророка Малахії говорить про таких людей ось як. Змовлялись тоді один з одним ті, хто страх перед Господом має, і прислухався Господь, і почув, і перед обличчям його була написана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає ім'я Його. І ви знову побачите різницю між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Пророк записав один фрагмент, як говорили між собою люди, які усвідомлюють Божу присутність. І знаєте, про що вони говорили? Вони казали, Господь бачить і чує, і перед Його лицем пишеться пам'ятна книга. Все, що ми скажемо, все, що ми зробимо, все, що ми навіть подумаємо, Господь знає. Для людини, яка має з ним близькі стосунки, і яка поклоняється йому і шанує його, безумовно, це приведе до благословення. Безумовно, це велика радість. А це означає, ми маємо страх перед Богом. Бійтеся Господа, любіть Його, шануйте і служіть Йому. І все інше для вас не буде таким страшним. Бо страх Божий приводить нас до великої радості і впевненості в тому, що Він з нами. І з Ним ми обов'язково переможемо.